Добрий ранок, шановні колеги народні депутати. Я теж дуже радий вас всіх бачити. Дякую. Дякую. На, на, насправді вчора, вчора було багато різних консультацій е, з лідерами фракцій коаліції, президентом країни. Але я думаю, що ми вийшли на той формат, який може бути прийнятним, відповідальним і дозволить вивести країну з кризи, в якій ми сьогодні знаходимося. Я думаю, що сьогодні це вже буде рішення обговорення депутатів Верховної Ради. Я думаю, що у нас буде нагода сьогодні зустрітись, провести збори коаліції з тим, щоб на завтра вийти на голосування на створення нового уряду, затвердження програми дій, зміни керівництва Верховної Ради України і руху вперед. Ситуація надзвичайно є складною. Ситуація надзвичайно є складною, і тому приходить той момент, коли треба брати на себе відповідальність. Я глибоко вірю у те, що наша спільна відповідальність буде мати успіх. Ми будемо вірою і правдою робити свою справу. І я переконаний у тому, що всі виклики будуть подолані, а ситуація в країні буде стабілізована. Шановні колеги народні депутати, я прошу всіх заходити до зали Верховної Ради України, підготуватись до реєстрації. Я теж, з вашого дозволу, відкрию засідання, передам ведення першому заступнику Голови Верховної Ради України для продовження роботи підготовки. Якщо ви не відпускаєте, відпускаєте. Колеги, я теж за вами скучаю, але ну...